В електротехнічний.
Ну, то есть, ви- і що, воно легко?
Да.
І а що треба зробити, щоб воно пройшло?
Вирізати трубки.
Медні?
Алюміній.
Алюмінієві? А в алюмінієвих трубках є мідні трубки всередині?
Є маленька.
Маленькі? Но маленька медна трубка, вона ж теж медна трубка.
Да.
Тримай. І що? Посилка з них ворож.
Ого.
Цікава назва така, да?
То язик поламає.
Хоп-хоп, хоп-хоп. Не поламаєш, поламаєш. Що в нас тут? Показуй, Русик, поки я зараз розпечатаю записочку. Що в нас написано в записочці? У нас алюміній електротехнічний. І перший у нас що? Алюміній електротехнічний. Дивись, якраз алюміній електротехнічний трохи розбавлений платами, да? Дорогий такий алюміній.
Да.
Що, серйозно?
Да.
Дорожче, ніж звичайний?
Да.
Набагато.
Не дуже.
От клопот. О, а отакий алюміній електротехнічний проходить.
Да.
Вообще, оце що й копане, і куски, отаке все проходить.
Да, щоб грязюки не було, головне, і все.
Та ну йомай, ну як так може бути? Ось іще. А отакий алюміній електротехнічний проходить.
Ні, половняк.
Половняк чого?
Алюмінія.
Обичного чи електротехнічного?
Да.
Та ну як так?
Обичного.
Ну що за клопот? Та, це ми всіх погладимо тепер. Будемо гладити когось уже.
По чому?
<laughs> По тімечку. Якщо хтось себе погано вестиме, можемо погладити, да? Диви, латунина яка прикольна, мілка. О, диви! Із цікавого, а куди оце йде?
У пищевий. В електротехнічний.
Ну, то есть, ви- і що, воно легко?
Да.
І а що треба зробити, щоб воно пройшло?
Вирізати трубки.
Медні?
Алюміній.
Алюмінієві? А в алюмінієвих трубках є мідні трубки всередині?
Є маленька.
Маленькі? Но маленька медна трубка, вона ж теж медна трубка.
Да.
Тримай. І що? І все?
І витягуєш, і буде медь.
А, о, дивись ще, що знайшов. Будемо так розгладимо усе, що можна розгладити. Все, плата.
Кстати, з китайських утюгів не йде.
Чого?
Ну, того, що там керамічна підошва, да.
Бо там керамічна підошва, да? Отак от. А диви, ящика сімсот п'ятдесят грам. Оце вам вообще почёт і уваження. Чого? Того, що нам не треба висипати ящик, тарить його, лишній раз гратися. Просто откинули сімсот п'ятдесят грам і по платі зрозуміло. Плата побутова. Скільки? двадцять п'ять гривень кілограм. Для спонсорів YouTube каналу тридцять гривень кілограм. До речі, там підтримка десять гривень вообще коштує на сьогоднішній день. Чепухова чепуха, але мені приємно. Диви. Утюги два і шість. Само собою пишемо скільки? один і три кілограма, да?
Да.
один і три по п'ятдесят п'ять. Латунина. Чекай. Латунина п'ять сто.
Є. І електротехнічний алюміній залишилось скласти. Стой, а мідь була?
А, мідь тоже есть. Сейчас алюминий есть, есть.
Фух, я аж... Аж ноги отерпли, думав, що нема міді, представляєш?
Сейчас алюминий.
Так, одинадцять і п'ять, а в записці одинадцять і п'ять. Що це значить? Що всі молодці і все хорошо.
Значит, чот, четенько все, да.
Скидай. Скидай і накидай мідяк. Ну що, вам такий розмовний контент заходить чи ні? Напишіть, поділіться в коментарях. Мідяка п'ять. І бурум п'ять кілограм п'ятдесят грам. Ну, на жаль, п'ятдесят грам украли. Нічого не зробиш, совість наша грязна, але повод для гарного коментаря є. <laughs> Все, ми погнали працювати далі. А ти вже виключив?
Ні.
Ні? О, як ти забув чи що?
Ти сказав, палець одірвеш.
Ми погнали <laughs> працювати далі. А ви не забудьте, запакуйте посилочку і на Лубни йдіть.